Маємо на продаж ось такий брендовий велосипед Orbea, привезений зі Швейцарії. В Швейцарії дуже бережно ставляться до велосипедів, якщо порівнювати з Німеччиною. Даний велосипед – це іспанський бренд. Виготовляє велосипеди вже понад дев'яносто років. До того займалися виготовленням зброї, переважно револьвери. Потім перейшли на велосипеди. Ця моделька з колесами двадцять сім з половиною дюймів підходить для росту від метр п'ятдесят до метр шістдесят п'ять. Гальма гідравлічні, шиманівські, вилучка сунторівська з блокатором ходу, регулятором навантажень. Гарно працює. Позаду касетна втулка на сім зірочок, шиманівська, перемикач Shimano Altus, шатун на три зірочки, разом двадцять одна швидкість. Велосипед укомплектований крилами та багажничком. Встановлені нові гріпси та колодочки гальмівні перед та зад на хороші, які не скриплять. Кого цікавлять вживані велосипеди з Європи, у нас дуже великий вибір недорогих велосипедів. В основному це Швейцарія та дорожні з Голландії. В описі я залишу посилання на сайт, можна перейти, подивитися всі доступні модельки. А хто хоче приїхати, особисто спробувати протестувати, як він їздить. У нас в Львівській області є два магазини, один в ес ем те Куликів, інший в місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Чекаємо вас на тест-драйв.